Так, всім привіт, всім доброго ранку, неділя, якесь там число, не знаю, вже 20 якесь, 22 чи що, 22, 23, 24, да, 22. У нас в Закопаному, да і всій Польщі, напевно, всій Європі, не знаю, як там точно, хандлова неділя. <clears throat> Наші ходили на закупи, мама з папою, а ми зібралися поїхати з Богданом погуляти. Тому що Богданчик постійно вдома, постійно то в школі був, то вдома, то ще щось. В общем, рішили його, як обично, вигулять, повести його в развлекательный центр. Йому останнім часом дуже понравилось. Ну і ми вирішили, що надо. Я щось трошки прихворіла, голос у мене сів. Так, в принципі, себе непогано чувствую, але голос такий сівший. Погода в Закопаному <clears throat> пасмурна, ну немає ні снігу, нічого, в горах іде сніг точно. Вот. Так, ви мене спрашуєте, щоб я казала, куди ми їдемо конкретно. Махай привіт.
Всем привет!
<coughs> Куди ми конкретно їдемо і де ми конкретно знаходимося, тому що цікаво. Ми знаходимося в центрі Закопаного. Закопане – це туристична зимова столиця Польщі. Тут,
Там, где живут гуралы в горах, играют на музыкальных инструментах.
да, в горах живуть гурали. Да, і зараз ми їдемо в інше місто, в трампліновий парк.
В парк трамполины, трампланы.
Так, Богданчик мене збиває трохи з толку, я і так не можу нічого казати, мислі свої до кучі, а Богданчик ще й мені фонить. Да, синок? Ми будемо збиратися і їхати.
Не, ну так.
Вам гарної прогулянки разом з нами, нам просто гарної прогулянки. Всім гарного дня. Ми тут заїхали на заправку, взяли в Жабки кофе. Богданчик, а що ти собі брав, жвачку?
Да, брал жвачку.
Жвачку, водичку, я взяла собі кофе, протеїновий батончик підкріпитися, бо я щось зранку не поснідала. Хлопці мої поїли, а я не поїла. І Валік мені каже, будеш опять зла, бо я як голодна, я така зла. Просто капець. Реально, Богданчик каже, зла як вовк. Так що це, ну і все, і їдемо. Заправимося зараз і їдемо.
Так, мої хороші, ну що, ми приїхали в Краков на батути, тому що ми були вже в Новому Тарзі декілька разів і захотілося щось попробувати новенького для Богдана. Тут трампліни Go Planet називаються. Дуже класні, дуже велика територія, дуже багато чого цікавого для дітей. Богдан в шоці, йому сподобалося, ми теж в шоці. Валік пішов купити якусь чай або каву, а я вирішила з вами поділитися відгуком. Я маю надію, що не буде чути дуже сильно музику тут, тому що музику зазвичай блокує YouTube. Ну, думаю, що не буде чути. От, 2 години тут на батутах коштує 70 злотих, 69, плюс потрібні носочки, плюс тут є дві зони. Одна зона самих батутів, а друга зона аер. Там, де оці надувні, ну я покажу вам, надувні різні фігури, на які ти залазиш і на них пригаєш. Ну, Богдану дужче всього подобається саме батути. Тому він прийшов тільки що посидів, попив водички і побіг опять на батути. В общем, взяли на 2 часа, думаю, що Богдану буде достатньо 2 годин. Ну, а ми гуляємо, дивимося, як він гуляє, і самі віддихаємо. Що я вам скажу, зараз швидко перейду дорогу. В общем, ми поїхали в магазин. Зараз нам треба заїхати, сьогодні ж handlowa неділя, хорошо. І ми заїдемо купити Богданчику треба лампу настільну, щоб вчити уроки, бо в нього там не дуже гарне світло. То ми вирішили йому купити лампу. Зараз зайдемо в Медіаексперт, а потім ще зайдемо, подивимося подушки. Ну, в общем, такі діла у нас.
Діла. Нічого ми не купили, подивилися, одна всього настольна лампа, і то там якась дорога і, ну, в общем, якась модна. А нам потрібна звичайна. Тому я зайшла ще в магазин, подивилася подушки. Там якісь тільки маленькі теж. В общем, не наш день сьогодні. От, а Богданчик вже хоче додому. Не дає нам розходитися. Ми б так би походили по магазинам, ну він не дуже хоче. Так що їдемо. Так, мої хороші, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я продовжую влог суботній, да? Суботній. Вчора неділя, я вчора знімала. Просто вчора не виставила, бо прийшли додому, вже там, короче, в общем. <laughs> В общем, знаєте що? Бачу, короче, тут у мене розгорілася така бурна дискусія під моїм останнім відео. І я, знаєте, що рішила? Короче, я тепер буду ото через одне відео що-небудь записувати про мову, про що-небудь таке, щоб ви побольше мені писали коментарів. У мене тоді хоча б буде, знаєте, канал двигатися куди-небудь. А то стоїть на місці, я ото показую своє життя тут в Польщі, воно нафіг нікому не надо. А тут дивіться, яка тема висока, мова. Так що це, короче, дякуючи вам, я тепер буду про мову розповідати кожне наступне відео. Для того, щоб ви там отакі коментарі писали, потім канал мій буде двигатися, будуть підписуватися нові люди. І тепер мені прийдеться спеціально балакати моїм суржиком. Понімаєте? Для чого? Для того, щоб мій канал ріс. Вот. Так що тепер, навіть якщо б я хотіла розмовляти чистою українською мовою, не буду. Я що, сама собі ворог чи що? Щоб ото у мене канал стояв непонятно який без действия. Ні-ні-ні. Будемо розвивати канал. Я буду вас дратувати суржиком, а ви будете мені писати коментарі, Будете мене учить. Вот. Я считаю, що це очень даже непогана ідея. А я от последнее время, знаєте, думаю, ні, буду там, не буду затрагивати ніякі теми спорні, щоб людей ото там, ну, короче, не дратувати. Та буду дратувати, ну а що делать, да? Ну, якщо ви мені самі підкинули таку ідейку, то буде одне відео для моїх любимих підписників, які мене восприймають так, таку, яка я є, а одне відео для тих людей, які будуть двигати мій канал своїми коментарями, своїми там розсужденнями, ти-ти-ти. Отака у нас погода сьогодні. Пішов сніжок, передають сніг на сьогодні, на завтра. Так що будемо надіятися, що буде сніг і у людей буде настрій. От такі діла. Вже кінець дня робочого практично. Ну, кінець дня. Зараз темніє пізно. Чи, господи, рано. І 3 часа вже у нас темно, ще так захмарило, цілий день іде сніжок. І, в общем-то, думаю, що я вже буду, наверное, монтувати це відео быстро, поки у мене є між клієнтками трошки часу, тому що потім не буде. А хочеться вже загрузити це відео, щоб воно вийшло. О, так що всім дякую за увагу, всім дякую, що ви мене підтримуєте, пишете мені коментарі, всіх люблю, цілую, обнімаю, всіх з наступаючими святами, з Різдвом Христовим і всього-всього вам і нам найкращого. Не будьте злими, будьте добрішими до людей, і тоді ваше життя буде наповнене добротою, позитивом і всім тільки найкращим. Пам'ятайте, добро вертається добром, а зло вертається злом. І це тільки так, ніяк не працює по-інакшому. Тож всім гарного дня!